Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я рада знову вас всіх бачити. Ми зараз далеко одне від одного, тож давайте привітаємося в уявному дружньому колі. Повторюйте за мною. Добрий день тобі, наше довкілля! Знову в гості до тебе ми йдемо. Ти даєш нам наснагу, уміння. То ставай же кращим щодень. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Сьогодні щодня. Дітки, прислухайтеся до своїх відчуттів. Який зараз у вас настрій? Як ви гадаєте, чи буває настрій у природи? Поміркуйте, коли його можна назвати хорошим, а коли й поганим. Оберіть яблучко, яке відповідає вашому настрою. Хлопчики і дівчатка, сьогодні мова піде про охорону довкілля. Ви вже знаєте, все, що нас оточує, все, що ви бачите, це є довкілля. Послухайте, будь ласка, вірш «Гімн довкіллю». Це сонце і місяць, і блискавка, і грім, і краплі, що з неба привіти шлють всім. Це вітер веселий, що з травами грає, ранкова зоря, що в небі засяє, струмочок маленький, що швидко біжить. Це батько і ненька, без них не прожить. Земля, де ти ходиш, вода, що ти п'єш, будинок рідненький, в якому живеш. І друзі, і школа, і все, що довкола, що любиш, шануєш, завжди бережеш. Словом єдиним довкіллям назвеш, воно дасть і силу, і наснагу, і дозвілля, бо сам ти також частина довкілля. Дітки, то про що говориться у вірші? Так, які довкілля ви знаєте? Хлопчики і дівчатка, а що ж таке охорона довкілля? Так, охороняти значить захищати, оберігати. Охорона довкілля – це не тільки турбота про дику природу, а й збереження культурної спадщини, старовинних будівель, історичних об'єктів. Природа дає людині все, без неї вона не змогла б жити. Це сонячне світло і ґрунт, вода і повітря, нафта і мінерали, рослини і тварини. Дітки, як ви вважаєте, хто і що найголовніше в природі? У природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам, всі будуть хворіти.
Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Смітник». Зранку сім'я зібралась за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був позаду будинку. Дівчинка часто викидала туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіточок там лежить купа сміття.
Звідки ж узявся цей смітник?
Запитав здивовано дідусь.
Я не знаю,
сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Дітки, ви уважно прослухали оповідання. Тепер дайте відповіді на запитання. Як звали дівчинку? Так, правильно, Марійка. Чи допомагала вона вдома? Чи правильно вчиняла дівчинка? Куди викинула сміття Марійка? Чому так робити не можна? Куди слід викидати сміття? Дітки, як ви міркуєте, яке буває сміття? Сміття буває природного походження і зроблене людиною. Природне – це гілочки, листя, трава. Воно корисне, тому що пізніше воно може допомогти природі. Наприклад, суха трава чи сухе листя може стати добривом для ягідних кущів, чиї плоди пізніше стануть їжею для пташки, яка може дістатися на вечерю хитрій лисиці. Дітки, а що з приводу іншого сміття? Як ви думаєте, воно корисне чи шкідливе? Так, а чому? Що будемо робити з ним? Так, його треба сортувати. А чи можна спалювати сміття? Чому потрібно берегти природу, не смітити? Так, вода, земля і повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати. Щоб нам добре жилося, необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Адже довкілля – це не лише квітник, ліс, а й територія дитячого садка, і вулиці, і сквери, і парк, де ми відпочиваємо, а ще море, океан, річка, озерце, заболочений струмочок. А тепер, дітки, послухайте скарги від природи і спробуйте розв'язати проблемні ситуації. Море.
Мені сумно бачити, що роблять з моїми берегами люди, які відпочивають. Вони залишають купи сміття, банки, пакети, пляшки.
Океан.
У людей є така масляниста рідина, здається, вони називають її нафтою, але мене вона душить. У ній застрягають птахи, риби, дельфіни.
Дельфін.
Я люблю хлюпатися, стрибати, гратися. Мені подобаються люди, особливо коли вони граються зі мною. Але ми заплутаємося й гинемо у рибальських сітках і в нафті. Допоможіть нам.
Грибочок.
Не виривайте мене з коренем, а зрізуйте, причому акуратно.
Ліс.
У лісі стало незатишно, сумно. Тут багато хворих, голих дерев, зламаних кущів. Чому це сталося?
Якби люди докладали певних зусиль та дотримувались правил поведінки у довкіллі, тоді б нашій природі нічого б не загрожувало. Дітки, я впевнена, що ви, коли станете дорослими, то зробите все можливе, щоб наше довкілля було чистим. А поки ви ще дошкільнята, то я хочу нагадати вам правила поведінки у природі. Не ламайте гілки дерев та кущів. Рана на рослині – це рана на живому. Усі поранені рослини тривалий час хворіють, а багато й загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний зелений листочок, кожна травинка виділяють у повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не ловіть барвистих метеликів. Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб скрізь неї краще проходили повітря і вода, знищують шкідників городу, саду. Не залишайте багаття в лісі, вогонь може миттєво знищити все живе. Дітки, пам'ятайте, піклуючись про довкілля, ви дбаєте про себе. Поміркуйте, що ви можете зробити для природи, та продовжте речення. Я можу для природи посадити дерево, змайструвати годівничку з батьками та повісити для птахів. Продовжте далі. До зустрічі, малята!